Тишком нишком зникне осінь, закружляє білий сніг. В гості нас зима запросить святкувати новий рік. Білим білим снігом.
Вітаємо вас з наступаючим дві тисячі п'ятнадцятим роком! Дуже хочеться побажати вам, щоб всі ваші мрії, мрії збулися, щастя та здоров'я. Мені хочеться побажати, щоб наша школа зацвіла новими барвами, а, най... а всім людям, щоб це, щоб це новий, це, цей новий рік запам'ятався дуже добре. З Новим роком!
дві тисячі чотирнадцятий рік нам запам'ятався дуже добре. Були смі- сміх, співи, жарти. А на носі дві- новий дві тисячі п'ятнадцятий рік. Хочеться побажати всім радості, доброти, щедрості, щоб він запам'ятався дуже добре, з новими перемогами та ус- успіхами, з новим дві тисячі п'ятнадцятим роком.
С Новым годом поздравляю! Счастья, радости желаю, чтоб прожить вам этот год без печали и забот.
Хай несе вам новий рік лиш достаток на поріг, щоб добро в сім'ї велося, все омріяне збулося.
Старий дві тисячі чотирнадцятий рік закінчився. На носі новий дві тисячі п'ятнадцятий. І хочеться всім побажати щастя, здоров'я. Особливо мені хочеться побажати усім учням закінчити школу на відмінно, а всім учителям, аби в них в житті було все добре, аби їм підвищили зарплату, аби, ну, все склалося як найкраще. Хочеться побажати, аби школа набула нових барв, стала красивою, гарною. Звичайно, вона і зараз гарна, але хочеться побажати всього ще найкращого і всім щастя.
Вітаємо вас з Новим роком! Бажаємо вам наступаючий рік кози багато щастя, радості, удачі.
Багато позитивних емоцій і миру у вашій сім'ї.
З Новим роком!